Почалось очне навчання під час такого воєнного стану, і ми сиділи в цьому підвалі, ховалися від тривог. Якось я подивилася, а тут такі стіни обшарпані, негарні. Ми ж все-таки мистецький факультет. І в мене була така ідея, можливо, розмалювати якийсь кусочок стіни тут.
Про свою ідею розмалювати стіни переходу розповідає студентка Центральноукраїнського держуніверситету у Кропивницькому Ольга Савелюк. Цей підземний перехід з'єднує два корпуси університету. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну його використовують як укриття під час повітряних тривог. Студентську ідею підтримали. Проект назвали «Перехід», говорить доцентка кафедри мистецької освіти Лариса Гарбузенко.
Темою цього проекту є «Моя Україна». Зображуємо Україну, яка була, яка є і яка буде. Але сьогоднішнє наболівше, воно стає актуальним, і через призму сьогодення студенти передають свій емоційний стан, скоріше за все.
Ольга Савелюк – авторка трьох малюнків на стінах переходу. Нині працює над третім «Мрія про світанок», де зображує воїна Збройних сил.
Першим малюнком була ось сім'я. Це сім'я, яка тримає і захищає нашу Україну. Робота називається «Під захистом». Друга робота – це ось ця. Вона називається «Дотягнутися до майбутнього». Тут я використала оці елементи, плитка, яка відтрощилася. Мені просто показалось, що ось ця плитка, вона дуже схожа на сходи. І я намалювала людину, яка тягнеться від поганого минулого до кращого майбутнього.
Стіни розписують студенти факультету педагогіки, психології та мистецтв. Малюнки створюють за власними ескізами.
Оскільки мій тато на війні, то я зобразила воїна-козака, який славно бореться з мечем в руках проти нашого ворога, який розростається кожного дня все більше, вони лізуть, лізуть і лізуть. І я дуже чекаю перемоги.
Перед розписом кахель ґрунтують білою фарбою, потім наносять малюнок. Для роботи використовують 12 кольорів акрилової фарби, яку купують за власні гроші.
Декан факультету Галата Ярослав і я приносила свої фарби, які позалишалися від попередніх проєктів з Катеринівки. От, студенти долучилися до фарб. Ну і, звісно, підсобні матеріали, пензлики, банки.
Говорить, проект «Перехід» почали 3 тижні тому. За цей час розмалювали четверту частину 30-метрового коридору. Це свою роботу закінчує студент Андрій Бондар.
Я думав над моїми емоціями під час війни, і якось одразу я уявив український пейзаж, частина України, вона якби поруйнована, а інша частина, вона хоча й не поруйнована, але певно, є певний відклик війни, певні наслідки. І я от уявив, а що якщо зобразити якби українські надії, українські мрії у якомусь метафоричному зображенні, і все це помістити на український якийсь пейзаж.
За словами Лариси Гарбузенко, до розпису переходу можуть долучитися всі охочі. Закінчити проект планують до кінця травня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.